Ви слухаєте Українське радіо або дивитеся YouTube канал Українського радіо. Мене звати Наталя Соколенко, поруч зі мною мій колега Сергій Стуканов. І зараз ми поговоримо про те, як цифровізується соціальна сфера в Україні. І наш гість, ми раді його вітати у студії Українського радіо. Це Костянтин Кошеленко, заступник міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю і дякую за можливість розповісти про цифрову трансформацію соціальної підтримки.
І поки ті наші слухачі і глядачі, які не дуже люблять користуватися цифровими послугами, у яких, можливо, немає смартфону поки що, або є смартфон, але використовується, для того, щоб дивитися якісь дурнуваті ролики в цьому Тіктоку, якого в мене немає, нікому не раджу його заводити. Але що означає ця цифровізація соціальної сфери? Це означає передовсім перехід роботи нашої держави, зокрема Міністерства соціальної політики, в цифру, в більш легкий спосіб комунікації із громадянами України, зокрема із тими громадянами і громадянками України, які отримують різного роду соціальні послуги, соціальну підтримку, або думають, що невдовзі їм треба буде звернутися. Надання субсидій, багато чого може бути з переліку соціальних послуг. І знаєте, пане Костянтине, я якраз хотіла би почати і розмову з того, як ви бачите цю співпрацю міністерства на цьому марші цифровізації із людьми старшого віку, які не дуже люблять, можливо, не дуже вміють або не дуже хочуть користуватися цифровими послугами. У 2015 році я була от в групі журналістів і фахівців з цифровізації в такому на навчальному візиті до Великої Британії. Ми якраз вивчали ці моменти, як же уряд проводить диджиталізацію, цифровізацію і, зокрема, як залучає до того, що послуги можна отримати в цифровому режимі, людей старшого віку, або інші такі соціальні групи, які, можливо, не такі активні в засвоєнні нових технологій. І от вони запровадили отримання права на безоплатну парковку для водіїв з інвалідністю саме от через онлайн. Ну, можна було і в паперовому вигляді далі отримувати, але їхнє Міністерство соцполітики і їхні підрозділи на місцях запровадили таку послугу, і вони здивувалися, що понад 80% перейшли одразу в цей онлайн-формат, а серед тих людей було дуже багато людей похилого віку. Ну і їх це здивувало. То якщо ми говоримо про Україну, от ваш досвід, можливо, у вас є теж якісь статистичні дані, наскільки старше наше покоління українців готові цифровізуватися, от, зокрема, в цій частині отримання чи претензії якоїсь на соціальні послуги?
Дякую за такий гарний початок, тому що ми дійсно робимо нашу цифровізацію не заради цифровізації, а для того, щоб люди відчували конкретні зміни і для того, щоб держава всередині ставала більш ефективною з точки зору управління соціалкою. А стосовно того, хто користується системою, то перш за все ми не перетягуємо всіх в діджитал. Ми навпаки створюємо цю можливість як додаткову, для того, щоб звернутися можна було швидко, онлайн, навіть із бомбосховища, ніде не стояти в черги, нікуди не їхати тощо. Але розвиваючи нашу єдину інформаційну систему соцсфери, ми думаємо як про громадян, як клієнтів, так і про працівників соціальної сфери, працівників ЦНАПів як клієнтів також, тому що звернутися особисто можливість залишається. Більше того, робота працівників соціальної сфери і ЦНАПів тепер така більш легка і швидка завдяки цій системі, тож ви можете не користуватися соціальним порталом soc.gov.ua, наприклад, чи не звертатися за послугою ВПО в Дії, яка також спільно побудована нашою командою з Мінцифри, не користуватись усиновленням онлайн, яке зараз на порталі Дія стало доступним, а ходити особисто, але тим не менш вплив цієї системи ви відчуєте. І основні її інновації, вони як всередині, так і ззовні. Адже завдяки тому, що ця система поєднана з різними державними реєстрами і системами, інформаційними обмінами, тепер бігати з довідками не потрібно. Ми самі з цієї системи звертаємося, підтягуємо необхідні дані, таким чином позбавляємо людей, по-перше, необхідності збирати ці довідки, по-друге, пришвидшуємо їх обслуговування там в ЦНАПах, управліннях соцзахисту. Втретє, робимо цю соціальну підтримку дійсно верифікованою, коректною, унеможливлюємо якісь махінації при опрацюванні звернень за соціальною підтримкою тощо.
Пане Костянтине, от це, до речі, дуже важливо. Так, я пам'ятаю ті часи, коли, наприклад, один державний орган каже вам, нам потрібна така-то довідка, підіть в інший державний орган, візьміть цю довідку.
Довідка про несудимість, наприклад, так?
Ну, про будь-що, з пенсійного фонду та будь-яку, з податкової тощо, принесіть нам.
Угу.
І завжди виникало питання, так ви структури однієї держави, чому ви самі не можете обмінюватися цими даними, а громадяни бігають з кабінету в кабінет і мусять на це витрачати багато днів. Так от, а ми сьогодні поговоримо якраз про дві провідні теми. Це законопроєкт 11377, який називається «Про єдину інформаційну систему соціальної сфери». І я так розумію, що йдеться якраз про те, що створена якась метабаза, мегабаза, яка об'єднує ці всі бази, і тепер вони всі самостійно об'єднані. Ну а друга підтема – це соціальний портал Мінсоцполітики. От почнімо якраз з цього законопроєкту про єдину інформаційну систему соціальної сфери. Дійсно, вона об'єднає всі бази, і громадяни не будуть футболяти з кабінету в кабінет?
Дякую. Ми дійсно зараз серйозно займаємося цим законопроектом. Він пройшов перше читання, зараз отримав підтримку багатьох народних депутатів і неурядових організацій. Для нас важливо і прийняти його в цілому, тому що саме такий закон, він закріпляє на законодавчому рівні роботу цієї системи. Тобто, щоб ми побудували обміни з різними державними системами, наприклад, системою НАЗК, тепер декларувати доходи ВПО легше, дані будуть підтягуватися там в ту сторону, наприклад. Буде враховуватися перетин кордону, і вже це працює. Підтягуються дані з податкової тощо. Щоб внормувати оці обміни інформаційні, ми якраз в тому числі зараз займаємось цим законопроектом. А якщо говорити про об'єднання всіх систем в одне інформаційне поле, то так, це про системи Мінсоцу, тому що частина з них у нас була створена ще в 90-ті, частина з них ще створена була тоді, коли окремо в одному програмному забезпеченні велись субсидії, в іншому програмному забезпеченні пільги, в
Угу.
Ви маєте на увазі інші комп'ютерні програми, так і вони між собою не кореспондувалися.
третьому. Так. І не було такого одного погляду на людину, такого клієнтоцентричного.
Угу.
Так як в бізнесі, знаєте, щоб працювати з клієнтами, треба мати десь реєстр клієнтів, якусь CRM для того, щоб з ним працювати.
Угу.
От ми робимо таку державну соціальну CRM, так, щоб ми бачили всіх громадян, які потребують соціальної підтримки, могли вести випадки соціальні, де потрібна підтримка з точки зору соціальних працівників не на папері, а в системі, могли отримувати від людей зворотній зв'язок стосовно задоволеності чи незадоволеності наданням соціальних послуг.
Угу.
Тому це все об'єднається в таку одну єдину інформаційну систему соціальної сфери, і закон, по суті, врегульовує на законодавчому рівні таку людиноцентричну, клієнтоцентричну візію.
Ну, я сподіваюся, в цій системі будуть і такі червоні лампочки. От мені розповідали, як така, ну, не знаю, подібна, не подібна, ну, в податковій нашій адміністрації у них є системи, які підсвічують червоною лампочкою якісь ситуації, коли вони бачать, що недоплата йде серйозна по податках або якась схема, ну, щось неприроднє, те, чого не відбувається загалом по якійсь там сфері діяльності, і одразу тоді вже жива людина звертає увагу. Бувають такі історії, коли людина могла би і не претендувати на соціальну послугу, або все одно претендує на неї, або буває так зване задвоєння, коли послуга надається двічі. Ви знаєте, в моєму журналістському досвіді була дуже така смішна, дещо, можливо, і трагікомічна історія. Це мої колеги робили репортаж про відновлення закарпатських сіл після повеней. Це було в другій половині 2000-х років.
І уряд призначив компенсацію по 50 тисяч гривень кожному, ну то інший курс був, непогана була сума. І от прийшла така до нас історія, про це був сюжет у моїх колег, про те, що поруч дві жінки, чиї хати затопило, вони повні тески, так вийшло, вони не родички, так просто повні тески, в селах так буває. І одна з них не отримала компенсацію взагалі, а друга отримала двічі. І от навколо цього, ну як же ж сусідки, подружки, і ця от, яка отримала двічі, вона прекрасно розуміла, що відбулася помилка, ну така валяла такого дурника. То от ця система, про яку ви зараз говорите, єдина інформаційна система соціальної сфери, яку от завдяки законопроєкту буде, я так розумію, розбудована, чи вона передбачає такі червоні лампочки, щоб не відбувалося задвоєння і надання соціальних послуг тим, кого вистачає доходів взагалі-то?
Дякую за хороші питання. Дійсно, це створено для того, щоб такі випадки, як 90-х, нульових, можна було унеможливити. Система насправді вже працює. Вона була впроваджена на підставі стратегії цифрової трансформації соціальної сфери, і ми поетапно її розвиваємо. І саме можливість забезпечити відсутність такої дедублікації, саме верифікувати всі виплати, це також важлива така внутрішня задача при її створенні. І таких випадків тепер, коли люди отримують виплату в одному районі, одночасно в другому, в третьому, що було можливо в районно орієнтованих системах, тепер таких випадків вже не буває. Але ми дивимося, перш за все, комплексно, і ці обміни нам дозволяють не тільки, знаєте, унеможливити, заблокувати такі зловживання, а й відкрити для людей доступ, зробити соціальну підтримку доступніше. Тож, на відміну від тих часів, коли соціальну підтримку можна було отримати тільки за місцем реєстрації, тепер це можна по всій країні. І от ці інтеграції з Дією, з порталом, з застосунком, наш соціальний портал, він також став можливий завдяки цій системі. І можливість звернутися екстериторіально, як то кажуть, по всій країні, навіть з інших країн, через інтернет, вона тепер доступна для всіх. Тож, з одного боку, завдяки цифровізації унеможливлюємо зловживання, з іншого боку, робимо соціальну підтримку доступніше.
А наскільки буде відкрита ця інформація загалом для широкого загалу, для журналістів, на розслідувачів, наприклад, бо я теж пам'ятаю ці безкінечні історії про матеріальні допомоги народним депутатам, які мали величезні статки, але все одно на неї претендували. Та й не тільки депутати, це багатьох стосується. Я чому питаю? Ну так, ставлю питання про відкритість цієї інформації, адже соціальна послуга, вона, так, якась пільга, субсидія, вона надається за рахунок державного бюджету, за рахунок тих грошей, які платять платники податків. Тому я, як платник податків, я хочу знати, кому надаються ці послуги соціальні за мій рахунок. Що ви про це думаєте?
Це важливо розуміти, що соціальна підтримка ефективна і адресна. Для того, щоб вона такою відбувалась, створена Національна соціальна сервісна служба. Ця служба забезпечує коректність надання соціальної підтримки. І, до речі, варто нашим слухачам якби запам'ятати цю назву, якщо вони десь стикнуться з тим, що у них є претензії чи скарги на роботу соціальних працівників, то от Національна соціальна служба може це вирішити. Також на цій всій системі ми створюємо функціонал, який дозволить Національній службі сервісній не просто шукати такі зловживання навмання, а от, як ви кажете, бачити їх, коли загораються ці чи певні там червоні прапорці, і бачити це на дашбордах наочно. Стосовно звернень людей, то, звісно, є закон про персональні дані, і розгортати прямо персональні дані про когось конкретного точно не будемо, але узагальнену інформацію на дашбордах, інформацію про такі випадки, інформацію по рішенням судів тощо, це все доступно системі.
Угу. Угу.
Більше того, там, знаєте, дані не горять і зберігається повне логування всіх звернень, всіх використань інформації.
Угу.
Тож, якщо там той чи інший соціальний працівник, наприклад, звертається до картки людини в системі, то це також записується, і він має мати певну мету. Для чого він це робить?
Угу.
Не просто, знаєте, подивитись, а щоб виконати свою роботу.
Угу. Це як з доступом до медичної картки так само.
Так, <laughs> це дуже подібно. Так.
Ну і треба зазначити, що Україна насправді зробила досить помітний поступ в цифровізації нашої сфери діяльності, загалом держави. Я пам'ятаю, як у 2019 році теза «держава в смартфоні» могла декого насмішити, то зараз ми бачимо, що насправді вже навіть світове визнання є. Я нагадаю, що нещодавно портал «Дія» потрапив до списку найкращих винаходів світу за версією Time за послугу «Шлюб онлайн». Тож поступ є, пане Костянтине, а якщо йдеться про соціальну сферу, які нові послуги найближчим часом можуть з'явитися або поліпшитися, спроститися для громадян, і загалом, чи це якось пов'язано з дією?
Я хотів би зупинитись на тому, що вже створено, для того, щоб люди могли користуватися і мати цей функціонал вже сьогодні.
Угу.
Тож ми згадували пенсійний фонд. Я дуже рекомендую пошукати застосунок пенсійного фонду в Android-маркеті, в Apple Store, і ви зможете отримати той функціонал. Там дуже багато інформації не тільки для пенсіонерів. Наприклад, можна...
От я зараз прям хочу, так, пенсійний фонд, додаток на...
Так. <laughs>
Ага. Ви продовжите, я поки шукаю, так.
Так, і в тому застосунку в тому числі можна і витягнути в електронному вигляді якісь довідки, які поки інші державні органи ще вимагають отримати їх онлайн, без черг, без нічого. Там можна подивитися свій страховий стаж, наприклад, багато цікавої інформації.
Стаж.
А що стосується нових сервісів, то у вересні цього року ми вперше запустили соціальний портал за адресою soc.gov.ua тепер можна звернутися за соціальними послугами. Це буде таке єдине місце, де ми будемо відображати всю соціальну підтримку, яку людина вже отримує або на яку може розраховувати. Ми поступово розвиваємо цей портал, тобто спочатку там будуть соціальні послуги, можливість звернутися за ними, а потім від консультування до підтриманого проживання, від перекладу жестової мови до юридичного супроводу, до соціального таксі.
Які, наприклад?
І це все можливість звернутися дистанційно, і це все можливість, знаєте, не тільки звернутися в форматі, коли це звернення упаде кудись соціальному працівнику і не зрозуміло, як буде розглядатись. А з іншого боку, на бек-офісі, да, там під капотом, розташована система, яка називається електронний кейс-менеджмент, яка дозволить крок за кроком опрацьовувати кожне звернення, оцінити потреби родини, потім запропонувати соціальну підтримку, потім отримати зворотній зв'язок. Тобто ми говоримо не тільки про портал «Фронт», а і про якісне ведення випадків. Раніше соціальні послуги в країні, на відміну від виплат, велись тільки в папері, ніякого контролю, як десь далеко в районі, в невеличкому містечку, в селі надавалась соціальна послуга, чи дійсно надавалась, чи просто хтось на папері щось написав, не було. Тепер ми відстежуємо це, десятки тисяч вже звернень опрацьовані, надається соціальна послуга, ми напрацьовуємо першу статистику і далі будемо розвивати функціонал цього соціального порталу.
Сергію, я зайшла в застосунок пенсійного фонду.
Стаж свій бачиш?
Бачу 22 роки, 6 місяців і 15 днів. Вау!
Ну, тобі ще років 10 до пенсії.
<laughs> Я ніколи про це не думала.
Я от, дивіться, я пам'ятаю, коли, наприклад, Укрзалізниця створила додаток, це було ще перед війною, перед початком війни 2014 року, і люди досить повільно переходили на використання. Зазвичай багато хто їздив до кас купувати квитки. Ну, зараз, мені здається, в касах мало хто купує, реально всі користуємося вже смартфонами. А от як ви прогнозуєте оцим порталом від Мінсоцполітики, так, соціальний портал Мінсоцполітики, коли стане більше людей ним користуватися, ніж вживу ходити по послуги? У нас є хвилинка.
Я думаю, це відбудеться вже за рік, тому що ми нарощуємо функціонал. Зараз туди можна зайти за електронним підписом, але ми наростимо функціонал так, щоб не треба було електронний підпис, достатньо BankID або Дія, а також не треба було знати всі соціальні послуги, які вам потрібні, а просто заповнити легку анкету, на підставі якої ми самі запропонуємо влучну одну із 37 соціальних послуг, яка необхідна саме для цього випадку. Тож ми надіємося, що з покращенням і з розвитком цього порталу soc.gov.ua .ua, він буде затребуваний все більше і більше.
Дякуємо, дякуємо, пане Костянтине, за участь в нашій програмі. Заступник міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Костянтин Кошеленко в студії Українського радіо розповідав про законопроєкт про єдину інформаційну систему соціальної сфери та соціальний портал Мінсоцполітики. Запрошуємо всіх слухачів, можливо, просто зараз навіть зайти в інтернеті на цей портал, подивитися, який там функціонал, і простіше будемо всі жити.